Медитація «Пауза перед дією», розділ 6, тиша і усвідомленість, проєкт 108. Сядь зручно, спиною прямо, але без напруження. Руки поклади на коліна або вільно на стегна долонями догори. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло, відчуй, як воно підтримує тебе, як кожна точка контакту з поверхнею під тобою дарує опору, дарує життя. Відчуй землю під ногами, відчуй землю, яка тримає твоє тіло. Вдихай та видихай спокій. Зараз ми зупиняємось. Немає нічого термінового, немає потреби кудись поспішати. Ти в безпечному просторі, де можна просто спостерігати. Відчувай, як кожен подих повертає тебе у цей момент. Бувають моменти, коли ми зазвичай діємо автоматично, без паузи, хаотично, неусвідомлено. Відповідаємо так, коли насправді не хочемо цього. Уяви, як зараз твій розум зупиняється, як внутрішній світ сповільнюється, з'являється простір для усвідомленого вибору. Вдихай і на видиху спостерігай свої відчуття, що відчуває тіло, що відчуває серце. Видихай і відпускай будь-які поспішні реакції, будь-яке напруження, будь-які старі звички діяти автоматично. Уяви собі внутрішній простір, де можна зробити паузу перед будь-якою дією, де можна зупинитися, дати собі час відчути правильне рішення, не відповісти одразу так чи ні, а дослухатися до внутрішнього бажання.
Більшість людей мають влаштований компас, поклик, поклик душі, поклик серця, поклик тіла. Тіло реагує моментально. Якщо це твоє, то воно розширюється. Воно може видати реакцію захоплення, задоволення, насолоди. А якщо це не твоє і це ні, то тіло наче стискається, звужується і переходить у режим виживання. Керуйся своїм внутрішнім компасом. І це була інструкція до твого компасу. Пам'ятай про неї. Пам'ятай про простір, де є пауза перед будь-якою дією. І пам'ятай, що навіть якщо є реакція тіла, ти маєш право на паузу перед відповіддю, перед дією, перед вибором. І пауза – це простір спокою, тиші, відкритості. У ній ти не піддаєшся імпульсам, не реагуєш миттєво, а просто усвідомлюєш. А тепер подумай про ситуацію, яка потребує твоєї відповіді або дії. Уяви її перед собою і зупинись. Тут немає поспіху, немає необхідності діяти так, як завжди. Тут є простір вибору. Відчуй усім тілом, серцем, душею, чого ти прагнеш, яка твоя відповідь або дія. Будь у цій паузі, відчувай, як твоє тіло і розум стають свідомими. І у цьому стані ти можеш обрати відповідь, яка дійсно гармонійна, яка резонує разом із тобою, і з ритмом Всесвіту, твого Всесвіту. Зроби глибокий вдих, наповнись гармонією, спокоєм, любов'ю, силою, опорністю. З видихом відпусти усі сумніви. Скажи собі пошепки або подумки: я зупиняюсь, я усвідомлюю, я обираю свій шлях, я знаю його. Можеш проговорити або шепотом сказати кілька разів, відчути ці слова, як зміцнюють вони тебе. Я зупиняюсь, я усвідомлюю, я обираю свій шлях, я знаю свій вибір.
Я зупиняюсь, я усвідомлюю, я обираю свій шлях, я знаю свій вибір. І ще раз глибокий вдих і повільний видих. Відчуй ясність, спокій, як кожна наступна дія, кожен наступний вибір, кожне так або ні може бути свідомим, кожне рішення – поклик, кожен вибір – поклик. Якщо тобі потрібно більше часу для прийняття, для відчуття рішення, то залишся кілька хвилин, прислухаючись до себе. Залишся тут, у цьому моменті, і відчуй впевненість, відчуй те, що ти можеш обрати. І коли будеш готовою, повільно підніми руки, зроби рухи плечима, шиєю, пальчиками на руках та ногах, потім відкрий очі, зберігаючи відчуття спокою та усвідомленості у своєму тілі і розумі, дій свідомо щомиті. З любов'ю, Slavetna.